Ви рішення прийняли про те, що закрита президія?
Згідно. Я рішення нічого не прийняв.
А що ви таємно хочете вплинути?
Так, давайте в залі прийде.
Давайте, давайте спокійно, не кричіть і не керуйте.
Спокійно.
Керувати будете своїми підлеглими. Я вам кажу, що ви будете сидіти, от, будете сидіти в тюрмі за хабарництво.
Не вам це вирішувати.
Я сказав, головою ради ви не маєте права обиратися.
Та ну що ви сказали? Що ми будемо? Це не вам рішати.
Ви йдіть займайтесь державними справами, посівними, всім іншим.
Вам не вам рішати, хто має бути. Будемо займатися цим.
Посівною йдіть займайтеся, а не займайтеся бардаком тут.
Я ще не займаюся, бо я ще повноваження ще не склав голова.
Не склали, то складайте, давно пора скласти.
Зараз складаю. Складу повноваження.
От складайте, давайте беріть і складайте ваші повноваження. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке? Людям жрать нічого, а ви собі, держиморди, що пишете? 50% надбавки до посадового окладу, за вислугу років, матеріальна допомога в розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання. Не нажралися? Скільки років ото сидите, крадете, хабарники? І вам ще премії, доплати, оздоровлення. Не нажретесь ніяк, не нажретесь, не подавитесь.
Не психоші.
Я кажу, не подавитесь, не нажретесь.
Та не чіпайте мене, не чіпайте, я не провоцируйте мене.
Я сказав, держиморди, одне питання, геть вас звідси.
Не провоцируйте.
Сергій Вікторович, проводьте президію, бо нам вже треба йти.
Да-да, ми, Тамара Борисівна, ви туди ж підете. За тендери, за откати.
Тільки після вас.
Я сказав, я знаю, що я кажу.
Тільки після вас. За вами, слідом.
Кримінальна справа порушена. За тендери, за откати, за обкрадання дітей, за вугілля, яке ви разом з Архіпенком крали. Я хочу, щоб всі мешканці Гайворона, а там хто на вулиці, хто на базарах, хто де знали, що в цей час, коли ви заробляєте копійку грошей, копійку, я сьогодні пройшовся по базару, молоді хлопці, дівчата, отакі підлітки стоять, мерзнуть з 5 утра на базарі. А оці держиморди роками сидять у чиновницьких кабінетах. У чиновницьких. Піди на базар, Архипенко, Кулініч, піди, стань, поторгуй на базарі замість отих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк якого Мартинюка? Тобі треба Мартинюка? Я тобі зараз дам Мартинюка. От тобі Мартинюк. От тобі Мартинюк. Буде вам Мартинюк. Я сказав, тюрму, тюрму, що робиться? Обкрадати народ? Бандюгана обирайте на голову ради, дискредитуєте громаду, дискредитуєте на всю країну. Сором! З вас вся країна буде сміятися, що ви цих держиморд обираєте головами рад. І ви сидите отут, як покірні раби. Обираєте, 20 років сидять, розвалили район, розвалили Україну, ото ці чинуші.
Кулинич Сергій Вікторович припиняє повноваження голови районної ради достроково.
Повноваження голови районної ради Кулініча припинені з моменту прийняття рішення. Ви за нього тільки що проголосували. Заступник є, значить, сам Архіпенко повинен зараз вести сесію і сам себе обирати на голову районної ради. Якщо у нього стільки совісті багато, що він сам себе буде обирати. Що Архіпенко зробив для району, будучи кілька років головою райадміністрації? Для себе зробив 4 машини, 3 квартири, 4 будинки, для дочки зробив, для всіх поробив, свою сім'ю забезпечив. А чи забезпечив він гайворонців роботою, зарплатою, майбутнім, перспективою? Ні, він у них забрав цю перспективу. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% откатів здирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти в холодних школах сидять. Сесію закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора вибив 1,5 мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайворона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні, для того, щоб у Гайвороні була вода. Ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження, я сказав, ваші повноваження припинені. Кулініч, ви чуєте, що я вам кажу? Ваші повноваження припинені. Ваші повноваження припинені. Ваші повноваження припинені. Ви не голова районної ради. Ваші повноваження припинені. Не маєте права вести сесію. Ви не маєте права вести сесію. Я сказав, ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження припинені. Його повноваження припинені. Ви не маєте права. Я сказав, що подожди, давай, давай ждать. Давай, я сказав ждать. Бачите, що роблять вам? Я сказав, давай, ви не маєте права вести сесію. Ви не маєте права, я сказав, ви сесію, тому що ви командуєте бандити. Ви не маєте права вести сесію.
Для таємного голосування по виборах голови внесено дві.
Я вам не дам права порушувати закон. Ви порушуєте закон. Ви не маєте права. Вас совість не мучає? Архипенко. О, бачите, у нього навіть совісті нема, сам себе головою районної ради обрав.
Кого ви вибираєте? Ще й квіти принесли? Йому квіти треба з будяків.
Ось люди говорять. І отак говорять усі. А ви від людей відірвалися і отут тишком-нишком робите свої таємні справи. Бачите?
Ушел отсюда нахуй.
Правильно. Не йди, як з людьми говориш, іди, Кулініч.
Гляньте, бачите, бачите, як говорять? Іди, іди, куди йди, людей посилай, куди йди? Я питаю, куди йди, куди ти людей посилаєш? Куди людей посилаєш? Кулініч, куди людей? Людей куди посилаєш? Іди. Бачите, що роблять? Як вони з простими людьми, як вони до них ставляться? Іди, вони посилають, ці держиморди, посилають, іди, куди йди? Куди йти? Куди йти? Ви незаконно сесію провели, ви не маєте права проводити сесію, ви не маєте права. Увага, ваше рішення є незаконним. А не дергайте мене.
Ми зараз напишемо.
Напишете, ви можете хоч і 20 написати протоколів. Ваші рішення незаконні. А чого не треба? На, возьми, з'їж оці гроші. О, бачите, голова вже б'ється. Бачите, головою, бачите, вже головою став. Бачите, що робить, як тільки головою став, уже б'ється.
Я вибачаюся, де
Архіпенко не голова, Кулініч не голова, сесії голови районної ради у Гайвороні немає.